Всім привіт! Я Катя, редактор української версії Handbook Germany. З першого січня дві тисячі двадцять третього року в Німеччині діє нова фінансова допомога Bürgergeld. Саме сьогодні я хочу поговорити з вами про неї. Bürgergeld змінив собою фінансову допомогу Arbeitslosengeld два або Hartz vier. Bürgergeld є вищою, ніж допомога Arbeitslosengeld два або Hartz vier. Одинаки можуть отримувати допомогу у розмірі п'ятсот два євро, пари чотириста п'ятдесят один євро на людину, а діти в залежності від їх віку від трьохсот вісімнадцяти до чотирьохсот двадцяти євро. Отримуючи допомогу Bürgergeld, ви також можете отримувати допомогу від Jobcenter. Jobcenter буде сплачувати вам оренду вашої квартири та опалення. Але, увага, опалення буде сплачене лише до певної суми. Ви також можете працювати. Перші сто євро не будуть враховуватися при розрахунку Bürgergeld. Якщо ви будете заробляти більше грошей, то вони будуть мати відсотковий вплив на Bürgergeld. Щодо санкцій. Якщо ви перший раз відмовитеся від роботи, який вам запропонує центр пра-, з працевлаштування, то ви можете отримати санкцію. Це зменшення допомоги Bürgergeld на десять відсотків. Якщо ви і надалі будете відмовлятися від роботи, яка вам буде запропонована, то ваш Bürgergeld може бути зменшений на тридцять відсотків. Але, увага! Якщо ви зможете пройти професійну освіту і це збільшить ваші шанси на отримання роботи, то ніяких санкцій проти вас не буде. Якщо у вас ще залишилися питання щодо Bürgergeld, ви можете звернутися до наших модераторів на платформі Together in Germany. Дякую і до зустрічі!